Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні в мене, можна так сказати, пілотний випуск перший. Хоча я раніше знімав випуск про приготування різноманітних страв, але хочу запустити нову рубрику під назвою «Смакота». Або навіть як у загальному «Смакота по четвергах». Що буде у цих відео? Такий маленький анонс. Буду я знімати якісь страви, які буду готувати. Готувати буду їх із того, що вирощується на присадибній ділянці. Це буде не постійно, не кожного тижня відео, але так час від часу буду випускати відео смакоти різноманітної. Також буду розповідати про корисні властивості інгредієнтів, які будуть використовуватись в даній страві. От, ну от щось таке. Зробимо перший такий пілотний випуск. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи вам подобається дана рубрика, і чи хотіли ви, щоб було більше таких відео, і взагалі, чи вона вам взагалі цікава, така рубрика буде, чи ні. То що мені ваша думка найважливіша. Якщо вам цікаво, то звичайно відео буду знімати. Якщо вам не цікаво, то звичайно ж не буду цього робити, тому що все робиться для вас. Отже, розпочнемо сьогодні. Можливо, ви подумали, що я буду готувати щось з малини, але ні. Я буду готувати ось із часникових стрілок. Таку просту страву, яку, напевно, більшість із вас готовлять для свого споживання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, за якими рецептами ви їх робите. Дехто їх консервує, заготовляє на зиму. Але сьогодні я просто їх буду смажити, як робили наші предки давніх давен. Користь цих часникових стрілок дуже велика, особливо для серцево-судинних, кого є захворювання, для зниження артеріального тиску, також для зменшення холестерину в крові. Так що це дуже-дуже корисне. Ну і, звичайно ж, шкідників з організму трішки поганяти потрібно, використовуючи стрілки, вони їх трошки розганяють. От, це такі самі найголовніші корисні властивості стрілок із часнику. Звичайно, є ще там багато таких тут різних мікро- і макроелементів, вітамінів, які будуть вам дуже корисними при різних захворюваннях, але найголовніше це артеріальний тиск та серцево-судинні захворювання і шкідники в організмі, паразитів знищуємо. Так що от з оцих стрілок будемо ми готувати їх зараз, обсмажувати на пательні.
Ну і тепер будемо приступати до нашого приготування. Що нам треба? Тут нам більш нічого такого багато і не треба. Ось дрібно нарізані вже наші стрілки з часничку. Сальце, куди ж без сала, без такого гарного сала. От смачного. І, звичайно ж, яєчка, курячі домашні свої яєчка, свіженькі. От будемо зараз готувати. Перший крок – обжарюємо сало. Як гарно смажиться сало, але потрібно сюди додати наші часникові стрілки. От додаємо так і далі смажимо все разом. Звісно, не забуваємо нашу страву посолити, поперчити можна, хто що як любить, то вже на свій смак. Більш солоніше, менш солоніше. Ви тільки подивіться, яка смакота смажиться. А ще крім того, що смакота, так ще й корисне, а як виглядає гарно. Це щось неперевершене. Це дуже гарно і дуже смачно. Але продовжуємо далі. Що далі продовжуємо? Далі нам потрібно сюди вбити яйця. Ось ми вбили яйця і тепер усе так гарненько розмішуємо до однорідності на невеликому вогні. Ну от ми отримали таку вже майже готову страву. Так що ставте вподобайки, пишіть в коментарях, чи сподобалася вам така рубрика, чи продовжувати мені її далі робити. І взагалі, загалом, як вам дана страва, чи робите ви, також пишіть в коментарях. Отак виглядає смакота. Це була рубрика «Смакота» на каналі Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.